Привіт усім, хто зараз увімкнув наш канал. В ефірі Тиса один. До вашої уваги інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО», в якій ви дізнаєтеся про багато цікавих подій, познайомитеся із талановитими дітьми Ужгорода та й заодно приємно проведете свій час. Творча група нашої програми підготувала безліч різноманітних сюжетів, головні теми яких ми дізнаємося у телеанонсі. У сьогоднішньому випуску «Телевіконечка» ми завітаємо на родинне свято «Книга і я, моя сім'я», яке проводилося в Закарпатській обласній бібліотеці дітей та юнацтва. Познайомимося із талановитими дітьми Ужгородського падіюну, а також побуваємо на благодійній акції для дітей «Повір у себе». Днями в Ужгороді пройшла благодійна акція «Повір у себе» для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Організатором заходу виступив Закарпатський обласний центр для сім'ї, дітей та молоді. Далі продовжать наші кореспонденти.
З вірою у себе та власні можливості представляли свої таланти дітки з функціональними обмеженнями на обласному етапі благодійної акції «Повір у себе і у тебе повірять інші». Організував подію Закарпатський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки міської дитячої бібліотеки другого філіалу Центральної бібліотечної системи, на базі котрої і проводилося свято. Це перший етап всеукраїнського благодійного проекту, котрий має на меті переконати кожну дитину у її неповторності та індивідуальності. В обласному етапі благодійної акції взяли участь діти з різних куточків Закарпатської області. Здібностями та талантами у співі, малюванні, декламуванні віршів вони радували своїх батьків, педагогів, запрошених гостей. За проявлену сміливість та уміння показати себе усі дітки фестивалю отримали подарунки, альбоми та кольорові олівці. Десятьох учасників акції журі відзначило почесними грамотами лауреатів обласного всеукраїнського туру благодійної акції «Повір у себе». Ними стали діти з Ужгорода, Мукачева, Сваляви, а також Рахівського, Міжгірського та Свалявського районів. Вони отримали путівки в Міжнародний дитячий центр «Артек» для участі у спеціалізованій реабілітації для дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Закарпатський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з дитячою міською бібліотекою філіалом номер два проводив обласний тур всеукраїнського фестивалю «Повір у себе, в тебе повірять інші». До участі фестивалю були запрошені дітки з функціональними обмеженнями. Але діти є діти, дитяча доля, дитяче серце, воно відчуває, бачить цей світ по-своєму, і воно намагається передавати, передавати його так, як воно може. Сьогодні ми, сьогодні ми бачили по виступам, сьогодні бачили по виставці, наскільки вони талановиті і наскільки обдаровані.
Кожна щира усмішка, кожне тепле слово, кожен індивідуальний виступ на цій події доводив, що життя прекрасне і робимо таким його ми. Цей девіз, можливо, є логічним продовженням, а заразом і результатом заклику вірити у себе, аби у тебе повірив увесь світ.
Літературне свято для своїх юних відвідувачів та їхніх батьків організувала Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва. Подія приурочена двом датам – Дню матері та святу сім'ї. Подробиці дивіться у сюжеті.
Подібні родинні збори у своїх стінах бібліотека влаштовує три-чотири рази на рік. Про мету сімейних зустрічей на читацьких лавах книгарні нам розповіла заввідділом літератури для дітей перших-четвертих класів та сімейного читання Тетяна Чистопалова.
Кожного року вже стало традицією у відділі молодшому проводити родинні свята, які пов'язані і, звичайно, із книгою. Ми їх зазвичай приурочуємо до двох дат – це до Дня матері та Дня сім'ї. Бібліотекарі, вчителі роблять все для того, щоб діточки читали, але якщо мама і тато не будуть сприяти цьому, то, звичайно, це буде великий мінус. І дуже велика заслуга батьків в тому, що як діти читають.
Однією з умов участі у літературному святі був і малюнок малечі до Дня сім'ї. Адміністрація бібліотеки радіє, незважаючи на сьогоднішню негативну тенденцію до розпаду сімей, на кожному з малюнків була зображена повноцінна родина. Як то кажуть, мама, тато і я – щаслива сім'я. Теплі слова пісень та віршів про родинне тепло та материнську любов лунали з уст малечі на цьому святі.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила, добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда.
Вікторини, конкурси, загадки організували бібліотекарі не лише для малечі, але й для їх батьків. Так перевірялися знання казкових героїв та їх авторів усієї сім'ї. Батьки мали змогу побачити рівень обізнаності літературою своєї дитини. Подібні літературні свята чудово згуртовують родинне коло.
Вже не перший рік в Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості проводиться благодійний проект «Зореграй», який визначає найталановитіших вихованців Падіюну. Цього року їх десять. Ми продовжуємо знайомити вас із талановитими дітьми Ужгорода. Сьогодні ми познайомимо вас із творчістю вихованки театрального гуртка «Синтез» Ксенією Горовенко та вихованки студії образотворчого мистецтва імені Золтана Баконія Владислави Тижук.
Дивно було б, якби Владислава не проявила зацікавлення до малювання, адже дівчина виховується у сім'ї художників, де батьки з раннього дитинства привили дівчині любов до акварелі та пензля. Результат не змусив довго чекати. Роботи дівчини неодноразово були високо оцінені на різних художніх конкурсах. Владислава з легкістю освоїла такі види образотворчої техніки, як квілінг, паперова і бісерна мозаїка, паперова пластика та розпис скла.
Я відвідую чотири роки гурток малювання. Найбільше люблю малювати тварин і, і природу. Ну, наприклад, ось ця робота, в мене просто в самої є точно така собачка, і то, ну, я просто дуже люблю її малювати, в мене вже є пару робіт з нею. Ну, і ще я перший раз малювала воду, дуже хотіла навчитися і, ну, вирішила намалювати так собачку в воді.
Наставник та творчий натхненник Владислави Ангеліна Турак каже, що у її вихованки вроджені задатки, які потрібно розвивати, і в майбутньому Владислава стане чудовим художником, а якщо і ні, то художнє мистецтво буде обов'язково супроводжувати дівчину по життю, про що говорить і сама художниця.
Можливо, ну, в майбутньому я і не стану художником, але обов'язково пов'яжу своє життя з мистецтвом.
Вона відчуває колір, вона відчуває форму, вона, вона просто, ну просто художник, вона вже народжений художник. Але розвивати оці, це мистецтво треба. Якщо вона почне щось робити, то вона доконає, доконає, доробить, доробить. Бо хоч як важко їй дається, але доробить. Прикладом цьому може бути отут у нас у кабінеті висить її робота Квілінгом пудель. Влада буде художником, я відчуваю, тому що, по-перше, що це і, і сімейно, і вдруге, це їй дуже дається добре, легко дається.
Будь-яка творчість – це в першу чергу розвиток. Художня творчість спонукає і до пошуку нових тем, і до глибшого пізнання самого себе і навколишнього світу, а також приносить незабутню естетичну насолоду. Перше, коли Ксенія вийшла на сцену, то зрозуміла, що театральне мистецтво багатогранне і відкриває широкі горизонти для саморозвитку та пошуку самого себе як і на сцені, так і в житті.
Театральне відіграло досить таку хорошу роль у моєму житті. Воно мені допомогло спілкуватися з людьми, трохи себе відкрити і, можливо, побачити, от коли ти стоїш за кулісами, ти зовсім по-іншому на це все дивишся, ніж коли ти сидиш в залі. І, можливо, так, воно мені трохи дало якогось бачення. Я прийшла сюди взагалі, бо в мене боязнь сцени, я хотіла побороти її. Починала ми взагалі з етюдів, і перша моя роль була у новорічному спектаклі, я грала Сніжинку.
Дівчина легко перевтілюється в різнопланові образи на сцені театру, та найбільше Ксенії до душі ролі, в яких вона знаходить щось спільне зі своїм внутрішнім світом. Образ Ірини Малахової у п'єсі «Станція» або «Розклад бажань на завтра» є близьким юній актрисі. Героїня вистави вірить у суперечливу філософську істину, що в житті ними керує доля.
Роль, яка подобається, це сам найбільше для кожного, це та, яка, в якій людина знаходить себе. На даний момент остання роль Іри – це от щось наближене до мого характеру, мені це подобається. Людиною управляє доля, тобто вона не вирішує сама за себе, вона вже підпадає під вплив цього світу.
Керівник театральної студії «Синтез» Світлана Дворцина каже, що Ксенія всебічно розвинута дівчина, весела, світла та життєрадісна, яка прагне отримати від життя тільки найкраще.
Талантлива, оригинальна, с хорошим духовным, своим каким-то оригинальным миром. Она из тех детей, все время, которым испытываешь постоянную нежность. Я четыре года являюсь ее педагогом. Ну, мы уже перешли из стадии ученица-учитель в стадию подруги. Я уверена, у нее еще будет, будут роли, у нее будут еще успехи. Ну, если она, конечно, уже и дальше повяжет с театральной студией, потому что дети имеют такую возможность, они растут.
Нині театр для Ксенії важливе заняття у житті, яке не заважає дівчині паралельно навчатися у художньому інституті на живописця. Це свідчить про те, що дівчина успішна у всьому, до чого б не приклала зусиль.
Ефірний час нашої програми добігає кінця, але вже за тиждень ми знову зустрінемося і поділимося новими та цікавими подіями, що відбулися в житті дітей нашого краю. Хай щастить і до зустрічі!